Друзі, всіх вітаю на каналі XGear. З вами Роман. Сьогодні хочу поговорити і показати вам ніж, безумовно, ікону ножової індустрії, яку точно чув кожен ножеман. Це Sebenza від Chris Reeve. І, мабуть, кожен ножовий канал, який існує, про нього щось уже розказав. Але на моєму каналі про Sebenza до сьогодні нічого не було, треба цю помилку виправляти. Отож, буде трохи історії та виключно про саму Sebenza, про 31-шу, яка зараз випускається. Теж розкажу, покажу, що вона собою являє. Для тих, хто не знає, слово Sebenza переводиться з зулуської мови як робота. Тобто сама Sebenza – це ніж для роботи. Перша Sebenza була випущена в 1987 році в Південній Африці. Chris Reeve, він сам родом з Південної Африки, він потім переїхав в США, і от якраз в 87 році вручну було виготовлено першу Sebenza. І місце народження це була Південна Африка або ПАР. Перші Sebenza виготовлялися всі виключно вручну, тобто це були кастомні ножі, які від тоді ще не дуже відомого майстра, і от вони відразу здобули популярність. Після того, як ножі виявилися дійсно класними і люди їх сприйняли дуже позитивно, Chris Reeve задумався про те, що непогано би збільшити виробництво, кількість ножів, і в 91-му році вони купили перший CNC станок, який по-іншому у нас називається ЧПУ, для того, щоб можна було виготовляти більш точно все руків'я, кожну деталь один в один виготовляти та підвищити якість самого виробництва. В 91-му році купити станок ЧПУ плюс комп'ютер – це було неабияке вкладення грошей, вони там дуже багато витратилися на це, але результат був позитивний. Вони змогли виготовляти свої Sebenza таким чином, щоб задовільнити і власні амбіції, і до якості, і до кількості. Найперші Sebenza випускалися зі сталі АТС-34. Chris Reeve спочатку хотів випускати їх лише з БГ-42 сталюки, але її не змогли купити, і коли вже наладили постачання БГ-42 сталі до Chris Reeve, вони відразу на неї перейшли. Тому найперші Sebenza – це АТС-34. Вони ще й маркувалися літерою H.
Потім почали маркуватися ще літерою P, і дехто вважав літеру P на Sebenzах, що це прототип. Насправді ні, це просто вирішили таке маркування зробити, і сам Chris Reeve та його родина розвінчили цей міф, сказавши, що це ніякий не прототип, тому просто таке маркування у них було. Надалі вони вирішили від цього відійти і інші літери почали ставити. До речі, на всіх Sebenzах до сьогоднішнього дня є всередині накладочок маркування вибите, його можна побачити під деяким кутом, щоб дізнатися дату виробництва. Точніше, навіть не дату, а рік виробництва та номер партії. Номер партії там у них записується як A, B, C, D і так далі. Тобто, якщо тут є літери, букви там 24B, наприклад, то це буде 24 рік, друга партія. Наприклад, на цій Себензі є літера C і 24. Це означає, що саме ось ці накладочки виготовлені в 24-му році, і це була третя партія. В самій же інструкції до ножа зазначена дата виробництва April 25-го року. Тобто спочатку накладки виготовлялися в 24-му році, а сам ніж зібраний і поставлений на продаж вже в 25-му році у квітні. І з 99-го року Chris Reeve почав випускати Себензу лімітованими тиражами із якимись накладочками, із графікою, і з чимось ще. І ці моделі, якщо вони випускались там обмеженим тиражем там 50 штук, 100 штук, то зараз можуть коштувати не одну тисячу доларів. І це за такими Себензами стоїть черга, і вони вкрай рідко взагалі десь продаються. Це зараз вже як якийсь предмет розкоші, як якийсь бажаний багатьма колекціонерами предмет. Наприклад, ось цей набор із 15 ювілейних Sebenza коштує небагато і немало, лише 30 тисяч доларів. І ось тут ключова відмінність від якогось топового китайця, від Winnife чи Reate, чи якийсь інший ніж. Sebenza з унікальними графіками, з ліміткою буде коштувати з часом точно дорожче, а китаєць, ну, я в цьому дуже не впевнений, що він буде в своїй ціні якось набирати, хоч трошки. Але повернемось трохи до історії. Перші ці Себензи називалися Regular, тобто звичайні.
А от у 2000 році було випущено Sebenza Classic, і там вона зазнала, ну, в принципі, невеличких таких змін, проте для декого вони виявилися важливими. І з 2002 року Sebenza почали випускати із сталі S30V. До речі, S30V сталі – це результат колаборації Crucible Steel та Кріса Ріва. Тобто Chris Reeve безпосередньо додав свою руку до виробництва і розробки такої сталі, яка стала дуже популярною, і майже всі ножові компанії виробляли та і зараз виробляють із S30V ножі. У 2008 році була випущена Sebenza 21 на честь того, що це якраз річниця 21 була із першого моменту випуску ножа Sebenza, то її так і назвали 21 Sebenza. Потім була 25-та Sebenza, і 25-та Sebenza вже отримала сталь S35VN. Тобто Chris Reeve на кожну свою генерацію нову ставить якусь нову сталюку зазвичай. Ну і плюс якісь косметичні зміни по самому руків'ї. Між 25 та 31 Себензою була ще Sebenza Inkosi. Вона не дуже довго випускалася, і там зовсім-зовсім косметичні зміни у порівнянні до 25-ї були додані. 31 Sebenza випускається із 2019 року, і от саме 31 Себензу ми зараз можемо тримати в руках і насолодитися її зовнішнім виглядом, потримати, покористуватися, ну і собі в колекцію придбати, звісно, такий чудовий ніж або не тільки для колекції, або в якості EDC-шного ножа. Для початку я хотів би показати комплектацію і коробочку, і чому я це вважаю дуже круто, і взагалі на це треба рівнятися, ну, всім-всім ножовим виробникам. Стандартна біла коробочка від Кріса Ріва із ножем, і тут от якраз на ньому відразу зазначено, що це у нас є. Велика Sebenza із плейновим клинком, drop-point, double lock, тобто це подвійний шпеник у нього. Номер артикул, те, з чого виконане руків'я. У випадку із, наприклад, мікартою, якщо є ніж, то тут можна теж відразу побачити 31 inlay, тобто з якоюсь накладочкою. На цьому ножі ми маємо Black Canvas Micarta, тобто чорна мікарта. І дивіться, ще тут відмінність. Теж є, хоч це і drop-point, але на одному написано Glass Blasted, а на звичайній Sebenza не написано, що це Glass Blasted, тобто тут руків'я пескоструєне, а тут воно вже склом, якби відпескоструєне, не пісочком, а склом. І через це Sebenza, яка Glass Blasted, в частності з мікартою, руків'я в неї трошечки гладеньке більш. На звичайній Sebenza руків'я більш шероховате. Я це ще трохи пізніше покажу, поки що відмінність на самих коробках. З іншого боку є стікер Crushable CPM, порошкова сталь, виробник Crushable. Виключно з ними Chris Reeve і співпрацює. Всередині самої коробочки відразу бачимо такий от білий папірець, в якому є всередині інструкція до ножа, є його характеристики зазначено, що це Sebenza 31, є сталь, яка твердістю 63-64 магнакат, форма леза, ну і тут проставлені якісь точки, позначки, де є Sebenza під якусь їхню характеристику, які вони там бувають. Наприклад, може бути із фурнітурою синьою, золотою, срібною, а також лівостороння, правостороння Sebenza та якісь інші опції. Цікаво подивитися, що на кожному ножі в інструкції зазначена його дата виробництва, дата народження. У нашої Sebenza це квітень 25-го року. І з іншого боку, про гарантію, про те, що ніж гарантується на все своє життя вільним від дефектів. Якщо у вас там якісь є дефекти, Chris Reeve із задоволенням це відремонтує. Далі ми маємо інструкцію по збірці, точніше по тому, з яких частин складається вся наша Sebenza. І в комплекті до Sebenza зараз йде обов'язково ключик для розбірки, мастило і тайтлок, він же фіксатор різьби. Тобто Chris Reeve відразу заохочує своїх користувачів ножик свій розбирати самостійно, чистити і робити з ним все, що завгодно, в тому плані, що ви можете його і заточувати, і регулювати, і ніяка гарантія при цьому не знімається. Наприклад, бенчмейди, якщо ви ніж розібрали, то бенчмейд каже, що все, з гарантії зняли, до побачення. Chris Reeve навпаки каже, розбирайте на здоров'я ваш ніж, користуйтеся ним. Це робочий ніж, це не якийсь там предмет фетишу.
Ну, я з цим майже згоден, тому що Sebenza, яка там дорога, може бути з унікальною графікою, або дамаск, карбон, то це точно предмет фетишу. І я не впевнений, що таким ножем хтось колись щось різав чи буде різати. В комплекті ще ми маємо наклеєчку, зазвичай там на ноутбук, на бампер чи ще кудись, і картку для реєстрації. Зазвичай таку картку можна відправити в США, але із наших пенатів навряд чи буде доцільно відправляти її для реєстрації вашого ножа. Тому, ну, будемо вважати, що це просто додаткова якась цікава річ, яка є в комплекті. Гаразд, з інструкцією ми побачили, я вам показав ще оцей комплектик із матеріалів, які в комплекті йдуть зараз до кожного ножа Кріса Ріва. До речі, раніше не йшло воно, раніше інколи траплялося лише мастило, але тайтлок та ключ вони досить не так давно почали в комплект вкладати. Тим не менш, весь час, поки я ці Sebenza тримав в руках, вони приходили завжди із серветочкою з мікрофібри, на якій вибито логотип Кріса Ріва. І це теж дуже круто. Ви відразу маєте ніж в серветці, він точно по дорозі ніде не подряпається, як би сильно цю коробку не колотало, ніж буде виключно таким, який прийшов, який було створено на самому заводі. І от в такій от серветці загорнутий сам ножик Кріса Ріва, 31 Sebenza, і якщо ніж може і не захоплює подих відразу, то після того, як ти його тримаєш в руках, дуже чітко розумієш, наскільки він класний. Зовсім трохи технічних характеристик. Довжина леза у Sebenza складає 9 см, повна довжина 21 см, товщина обуху 3 мм. Вага складає 134 грами. Не найлегший ніж, тому що багато ножів для EDC зараз стандартно десь до 80 грамів, а тут більше 100, навіть 130. Тобто він в руці відчувається так досить важко, але досить впевнено при цьому. У 31-ї Sebenza лезо виконане зі сталі Magna Cut, це зазначено в їх характеристиках в інструкції, і твердість складає 63-64 по Роквеллу. Тобто гартування тут дуже-дуже гарне. Це, безперечно, і на всіх попередніх Себензах, без різниці, з якої сталі вона була зроблена, з гартуванням завжди було все чітко. У Sebenza є ще декілька ключових особливостей, Якщо подивитися на саме лезо. Фінішна обробка у Sebenza – це Stonewash. І саме Chris Reeve почав перший обробляти лезо за такою технологією. Тобто використовуючи дрібні камінчики в барабані, в спеціальному мильноводному розчині, лезо потроху треться і складається таке враження, ніби от як цинкове відро, але дуже-дуже дрібне. І тут настільки дрібний stonewash, що воно і не відразу помітно. Тобто якість, на найвищому рівні цього стоунвоша. Окрім того, варто звернути увагу у Sebenza на спуски. Вони тут вогнуті. Точніше, те, що сам каже Chris Reeve, тут гібридні. Тобто маємо десь третину із прямим спуском, а кінчик, не кінчик, а остання частина леза, от ця там, де до крайки ближче, має вогнутий край. Я вам зараз намалюю і покажу діаграму, чому це зроблено і в чому перевага цього. От, грубо кажучи, якщо ми маємо форму клина, де спочатку йде трохи прямий спуск якимось, а потім йде вогнутий. Не дуже гарно в мене малювати виходить, але вибачте, як вже є. Гаразд. І оце у нас ріжуча крайка. Так от, коли ми ніж заточуємо, перший раз, другий, поступово буде зменшуватися кут, якщо буде прямі спуски. У випадку із вогнутими спусками, скільки б ми не заточували, там Chris Reeve каже, що можна навіть і сотню разів заточити Sebenza, і все одно тут оця відстань буде однакова, що в цій зоні, що в цій. Бачите, через ці вогнуті спуски ріжучі властивості у самої Sebenza не будуть змінюватися з віком, на відміну від класичних прямих спусків. Якщо ми візьмемо будь-яку зараз компанію, яка любить робити прямі спуски від обуха, то чим більше ми будемо заточувати, тим буде гірше сходження от в цьому місці кута. І доведеться брати, щоб заточити нормально ніж, змінювати кут самої заточки і виходити от аж отсюди. І це вкрай-вкрай некрасиво виходить. Окрім того, через те, що ці спуски дещо вогнуті, так називаємо hollow grind, або зараз hybrid, гібридний, більше підходить до цього слова, у Sebenza дуже міцна Міцне саме лезо. І сам Chris Reeve каже, що, можливо, за всю історію випуска ножів Sebenza, ну, до сотні ножів звернулося із зламаним клинком. А ви уявіть собі, це випускається Sebenza вже більше 35 років. І, ну, якщо не сотні, якщо не мільйони, то сотні тисяч ножів випущені, і причому, щоб зламаний клин був лише у якоїсь такої малої кількості, ну, це дійсно вражає і підтверджує те, що ніж для роботи і їм можна спокійно колупати, не боючись, що щось зламається. Дуже крута штука. І це ще не все. Сама заточка на Sebenzах – це одна з найкращих, які я тільки бачив. А все тому, що вона виконується вручну. Не те, що там на багатьох виробників просто плещата затисли, гріндер з одного боку, гріндер з іншого боку пройшовся, все, і ніж готовий. Тут спеціальна людина вручну заточує кожен ніж, інспектує ріжучу крайку і тільки тоді ніж відпускається до продажу. Одною із ключовою особливостю Sebenza це наявність бушинг всередині. Тобто додаткова втулочка стоїть на осьовому гвинті всередині, і як би сильно ви не закручували осьовий гвинт, він ніколи не перетягне, тому що є обмеження по силі перетискання. Тому можна спокійно відкрутити, змастити і закрутити з максимальною силою. Ну, ладно, не з максимальною, а із грамотною силою, так, щоб не зірвати. Сама конструкція Sebenza дуже проста і дуже геніальна. Тут реально немає нічого зайвого. Саме руків'я виконане із титану. І от якраз тут варіант є, що може бути ця накладочка карбонова або мати якісь додаткові накладки. І у випадку із мікартою маленька пластиночка мікарти є зі сторони фреймлоку, точніше рів інтеграл рок. І з іншого боку накладка більш широка і, як на мене, набагато комфортніше і тепліше від такої накладочки в руці, коли її тримаєш в руці. Хоча і звичайна титанова теж дуже приємна. Звичайні пластинки на Sebenza 31 без всяких накладок, та й на 21 і на всіх інших Sebenzах, які я тримав в руках, вони мають піскоструйну обробку і трохи шероховаті. Через це ніж в руці не ковзає взагалі. А от із накладочками якимось, тут вже зазначено на коробці, що це Glass Beasted, і от вона більш гладенька. Вся ця Частини, які не прикриті мікартою, вони набагато гладенькі більш. І мені якраз, якщо чесно, таке більше подобається. Тут більша шероховатість, мені, ну, воно не так приємно для руки, як от гладенькі якісь варіанти. Звичайно, для роботи більш цупкіше руків'я, щоб воно не ковзало, буде точно краще. З іншої сторони, у Sebenza 31 та й взагалі у багатьох інших ножів від Кріса Ріва є фірмова фіча, яку потім багато виробників просто почали ставити на свої ножі. Це механізм фіксації Reeve Integral Lock, або в простонароді його просто називають Frame Lock, коли частина фрейма, коли частина рамки використовується в якості замка, в якості механізму фіксації. Frame Lock є безумовно нащадком liner lock, який не винайшов, а масово запровадив Майкл Вокер, його ще називають Walker Liner Lock, але до Майкла Вокера лайнер використовував Schrade на своїх ножах Electrical Knife. Так от, Chris Reeve стверджує, що Frame Lock саме він винайшов, що Reeve Integral Lock, тобто інтегрований замок в руків'ї, це його розробка. Я з цим повністю згоден. До ножів Sebenza я не знайшов згадки про фрейми, про frame lock, який би використовувався в ножах в якості механізму фіксації. І цей frame lock на Sebenzах з часом отримав кілька оновлень. Найголовніше — це використання керамічної кульки в кінці фрейма для того, щоб в саме лезо упиралася не титанова пластина, а саме кулька, яка не сточується з часом. Багато виробників на фрейми почали ставити так звані сухарі, коли стоїть ще додаткова сталева пластинка поверх от цього титанового фрейму. Із недоліків фреймлока можна сказати лише одне. Він погано працює на маленьких ножах. На той ж маленької Себензі я не можу користуватися взагалі. Він не відкривається однією рукою. Ніж, якщо маленький, то завжди пальці потрапляють на сторону із фрейма, і ти його сильно перетискаєш, намагаючись відкрити з силою за шпенок, і в мене на маленькій Себензі це ніколи не виходить. Так само, і як і на багатьох фреймлоках, навіть на маленькому Сокомі Браво, я не так давно його тримав в руках, в нього там встановлений підшипник і все модно, красиво, ЧПУшно.
Але відкривається він так само паршиво, як і маленька Sebenza, через оцей малий frame lock і через те, що мало місця для того, щоб пальцем кудись впертися. Frame lock чудово працює на малих ножах, коли є фліпер. Ну, для цього, звісно, потрібен ще підшипник встановити, щоб він нормально відкривався. Тут немає такого миттєвого викиду леза, і це і не потрібно. Це ніж для того, щоб можна було ним спокійно працювати. Ще одною особливістю всіх Sebenza є наявність темлячку. Він буває різних кольорів і він інтегрований прямо от на боночку в руків'я. До речі, вони продаються на сайті Chris Reeve і випускаються і прямо за цим додатковим боночкою, яку можна просто вставити в руків'я. Для того, щоб поставити темляк на Sebenza, потрібно його відкрутити. А конструкція у Sebenza повністю відкрита, тобто чистити його взагалі немає ніяких проблем. І лише три гвинти тримають сам ніж. У іншого вкрай популярного ножа Ontario Red маємо 1, 2, 3, 4, 5 і осьовий, це шостий гвинт, потрібно відкрутити для того, щоб зняти лезо, щоб зробити йому якусь чистку повну. І з іншого боку, тут теж ми маємо ще 6 гвинтів, плюс теж осьовий. У Sebenza їх лише 3 з одного та 3 з іншого. Ну, достатньо відкрутити 3 з одного для того, щоб повністю зняти накладку і зробити якісь обслуговування для ножа або ж замінити темлячок. Титанова кліпса тримається на одному гвинті, на багатьох інших ножах знову ж таки по 3 гвинти ставиться для того, щоб саму кліпсу тримати. Я вважаю, що одного грамотно розташованого гвинта цілком достатньо. Ця кліпса нікуди не дінеться, якщо вона в своєму пазі не знаходиться, і це дуже круто. От взагалі, хоч шпеник у цієї Sebenza і двосторонній, але це виключно правостороння модель. Chris Reeve випускає і під ліву руку Sebenza, і якщо ви шульга, то варто звернути саме на лівосторонню. На відміну від багатьох лайнер-локів і фрейм-локів, тут немає можливості відкрити лівою рукою через те, що тут майже немає скосу. І за шпеник неможливо зачепитися і відкрити. Тобто тут, хоч він із двох сторон шпеник, але існують варіанти із одностороннім шпеником. Як на мене, двосторонній просто красивий сам по собі. Він, ніж більш симетричний, ніж з одної сторони знаходиться цей шпеник. І відкривається правою рукою все добре, а лівою, на жаль, ні. Тобто для шульги варіант під ліву руку є. І він варто його шукати, якщо вам потрібно. Sebenza наряду із Умномзааном Є однією із струною, яку Chris Reeve знайшов і яку продовжують випускати і правильно роблять. Наряду із Умнумзаном Chris Reeve випускає свої найпопулярніші моделі, хоча в нього є і декілька інших варіантів ножів, тим не менш Sebenza була, є і буде візитівкою Кріса Ріва і увійде в світові анали як найкращий ніж від Кріса Ріва і взагалі як ножова ікона наряду із Баком 110, Spyderco Military і Ontario Red. Це точно ножова ікона, яку варто хоча б раз потримати в руці і зрозуміти, що в ній є такого магічного, що в ній є такого чарівного. Адже магія в цьому ножі точно є. Немає в нього ніяких отаких от, але щось таке спокійне, класичне і навіть вічне точно присутнє. Ніж Sebenza від Кріса Ріва можна порівняти із музикою, із класичним рок-н-ролом або навіть блюзом у виконанні Гері Мура, Елвіса Преслі чи Міка Джаггера. Він звучить і буде звучати крізь віки, і жодна сучасна тенденція не зіпсує кайф від такого ножа. На цьому я буду закінчувати огляд по ножам Кріса Ріва, по ножу Кріса Ріва, по Себензі. Бажаю всім гарного дня та тихої ночі. Обов'язково донатьте вашим волонтерам, яким довіряєте. Війна не закінчилася. Дуже важко на фронті, тому підтримуйте нашу армію. До нових зустрічей! Попереду ще багато цікавого контенту.